Слава Україні, українські орхолюби! Ох і красу я вам сьогодні покажу. Адже ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме на квітковій гуртівні "Флора-А". І тут завозик орхідейок, і не тільки, лишень починають розвантажувати палети, тому цін я не знаю, але посиланнячко я залишу внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Робіть скріншоти, пишіть продавцям і з'ясовуйте усі детальки. Погляньте, який дендробіум. Є в керамічному горшечку ось такий на бутонах, а є ще ось такий білосніжний, напевно, бо ж бутончики, як бачите, не рожеві, а зеленкуваті. Певне, буде біленький, можливо, щось буде рожевеньке мати. Ну, цікаво. Тут у нас мутанти, мутанти різноманітні, також є різноманітні пафи, є навіть пафи від квітульки, можливо, ви шукаєте, пишіть, запитуйте, дівчатка вам все покажуть і розкажуть, бо вибір рослин дуже величезний. Ось тут, як бачите, з попередніх завозиків є Будда, а також Лемон Будда. Пам'ятаємо, що вони дуже-дуже ароматять. Також Данте привезли жовтенький, неймовірний, бомбезний красень, один єдиний в наявності. Дуже вже за ним ганяються. Ось майте на увазі, хто перший, <laughs> того й тапки. Звичайно, що пишіть, переходьте за посиланнячком. Також один єдиний в наявності є ще ось такий бігліпчик. Тут неймовірна краса, на жаль, повністю вам не можу його показати, бо целофанова огортка його дещо споплюжує його колір. Тут також другий бігліпчик, аля вентилятор рожевий, аля Барбі. Боже, який він красивезний, та ще ж коріння. Погляньте, скільки в горшечку, розкіш. Наголошую, що він також один єдиний в наявності, як і ця красуня стандарт, але який він неймовірний, ось ці бризки чорничного шампанського на морозиво, пломбір, такий з лаймом. Ох, дуже-дуже ефектна орхідейка, стандартна крупноквіткова з прекрасною кореневою. Вгадайте, хто це? Ох, я вперше побачила, чесно, вживу. Як бачите, тут навіть трішечки змутувала пелюстка, але на горшечку, слава Богу, є назва. Це Брітні. І не просто Брітні. Я гадала, що там буква С, а це, певне, цифра 5, Брітні 5.
Зараз я вам покажу, а ви зверніть увагу ще на листя. Бачите, тут подекуди навіть кольорові, красивезні пігментні лінії. Ох, сьогодні, як бачите, відео не просто українською, а українською з французьким акцентом, бо я ще не виздоровіла. Трішечки через носа, вибачайте. Я стараюсь, як можу. Ось тут зазначена назва Брітні 5. Дуже-дуже розкішний. Ох, леопардові такі натяки, правда ж? А ще ж а-ля Барбі. Ну, дівчинка-дівчинка, дуже така цікавенька. На мене справила неабияке враження. Можливо, на вас також. Вона одна, єдина в наявності, та ще ж пуп'янків скільки. Ну, а тут давайте з вами розпочнемо. Отже, починаємо. Який ви бачите колір? Рожево-абрикосовий. Далі дивимось, а тут який колір? Це вже другий варіант. А тут абрикосово-рожевий. Правда ж? Ну, домінує той колір, який вам перший кажу. Але це ще не все. Ще ж є третя красуня з їхньої когорти. Погляньте, а тут яка? А тут абрикосово-персикова. Ну, нехай так буде, щоб ми з вами могли розрізняти. Погляньте, я три їх поставила спеціально для вас. Ой, орхідеї, бігліпи в стилі а-ля легато. Неймовірна краса. Я тут бігаю, охаю, ахаю і хочу, щоб ви також. Можливо, хтось полюбляє таку кольорову гаму. Забирайте трьох красунь. Погляньте, це буває дуже рідко. Ефект вражаючий. Тут така буде колекція, така перлинка, тріо-перлинка. Без пакету вам показую згори. Ось ця, що я вам першу показувала, рожева. Ця більш така вже іде з домінуючим персиковим відтіночком. І остання, де майже вона повністю персикова. Ох, вони дуже-дуже круті. Камера дещо їх спрощує, ну неможливо передати їхнє забарвлення, але майте на увазі, це дуже круті дівчата. Ще бігліпчик ось такий є в наявності, один однісінький. Із списоподібною губою також. Забарвлення має вживу крутезне, бо камера ту оксамитовість на пелюстках, бархатистість я маю на увазі, не передає. Ох, який він крутезний, повірте, так багато виглядає. Я вам ще одну покажу красуню, погляньте. Одна єдина в наявності, неймовірна, венозничок з помадною класичною губою. Але ж яка красивезна орхідейка. Покажу ще без целофану, бо тут одразу заграли барви, бачите?
Дівчинка, дівчинка, одна єдина в наявності, дуже крутезна, на жаль, не знаю, хто це. Ще ось такий є, також бігліпчик. Ох і ах, краса неземна, я не знаю. Неможливо їх описати, бо це потрібно побачити вживу, і повірте, вживу, як бачиш, очі розбігаються і дуже-дуже тріпоче серце неймовірної краси орхідейки. Також для колекціонерів є неабияка ось така красуня. Бачите, яка губа, бачите, яка пелюстка, форма. Ну і з мутацій одна єдина в наявності Dream Diamond. Неймовірної краси орхідейка, як бачите, у формі бантик. Ще раз наголошую, цін я не знаю, бо ж лишень розпакування тут. Ой, переходьте за посиланнячком і з'ясовуйте усі детальки. Далі з вами продовжуємо дивитись, бо неймовірно красивезний сьогодні завоз, розкішний і мутантів, і не мутантів. Ох, можливо, ви шукаєте ще в мутації, наприклад, маракешики, вони також є і триліпси, і метелички, і пелори, є сезамчики. Є сезамчики класичні, є ред-сезамчики.
Черрі Бомб.
Залишився з попереднього завозику із точкою росту пелор, але будеш давати діток, і він дуже в прекрасному стані. Є ще дуже багато змутованих орхідейок мультифлорного типу і катані. В принципі, все, що бачите, я вам показую, можливо, ще десь не оголосила, не допоказала, але ви краєчком ока побачили, робіть скрін і уточнюйте ціни, стан, усі детальки напряму. Бо ми з вами продовжуємо, орхідейок дуже-дуже багато. Ось тут вгорі, а мені, до речі, дотягнутись туди <laughs> потрібно, там я бачу також море краси неземної. Ну, давайте розпочнемо. Ось такий є дуже подібний на Кава Б'юті, крупноквітковий, сонячний, теплий, венозничок, але ж ви бачите, який він крутенький. Ух. Ну і коренева в нього непогана, тут желеподібних практично й немає. Також в наявності є ще ось така краса неземна, бігліпчик а-ля джентльмен, дуже вражаючий крупноквітковий, з прекрасною кореневою. Вибір орхідейок, повірте, не одна-дві, багатенько є, є з чого обрати, тому, звичайно, що і якість ви можете попитати у продавців.
Дивимось далі. Далі це в нас, певно, Шопен. Неймовірної краси, також білосніжний бігліп, крупноквітковий, який полюбляє розгалужуватись в домашньому. Коренева прекрасна. Так, це Шопен. Красивезний, красивезний, розкішний бігліп. Що я ще можу додати? А ось тут я ще яку красуню віднайшла. Також, знаєте, колись ми з вами бачили, що її привозили один єдиний раз. А це знову. Не втрачайте можливість і придбайте. Неймовірної краси орхідейка, така мі-мі-мі, повен горшечок коріннячка. Назви, на жаль, не знаю, але повірте, ну від того орхідейка не змінюється, що ми не знаємо назви. Така вона вже красивезна. Я тут її крутила, певне, ну, хвилинок добрячих три. Розглядала. Ой, вона мені посміхалась, дуже-дуже така миловидна орхідейка. Також в наявності є сурсонги. Сурсонги, як завжди, є більш рожевіші, більш оранжевіші, різноманітні. Тепленькі, смачненькі. Ой, неможливо пройти повз тих сурсонгів. Котенятко, погляньте яке. Подекуди є нижні защипчики, але не повністю, тому це і буде чудити. Повірте, це таке буде котенятко з сюрпризом. Вже як він в домашньому розквітне, невідомо. Погляньте ще, яка краса неземна. Неймовірної краси орхідейка, стандарт, проте дуже жіночний, такий веселий, ніби з посмішкою. Ну, звичайно, це Сан Себастьян, який полюбляє дуже квітувати. Ви завжди пишете, хто має його, щоб купували. Я гадаю, що це рожевий леопард. От мені геть дуже нагадує, хоча тут на горшечку немає назви. Також розкішна орхідея, можливо, а-ля рожевий леопард, але орхідейка дуже крупноквіткова, ефектна і, на жаль, трішечки також колір спрощується. Ось така хороша коренева у нього. Давайте ще раз на квітку поглянемо. Можливо, хтось уподобає. Погляньте, ну, класно. Знаєте, як сестричка Тулона, тільки в рожевій гамі, правда ж? Ну, щось таке з родини котячих. Хто котиків полюбляє. Ой, величезна кількість дуже крупноквіткових бігліпчиків. Це у нас симфонія. Які вони розкішні, полюбляють в домашньому квітнути каскадами. Як бачите, розгалужуються. Дуже-дуже симфонія, величезний трудяшка. Тому, кому подобається, обов'язково забирайте. Коренева також вражаюча, ще й в рості, погляньте, подекуди є корінчики. Це щось з чимось, правда ж?
Тут ще така невеличка кагорта в куточку. Погляньте, детально не буду вам показувати, але якщо ви якусь собі забажаєте орхідейку, зробіть скрін і, звичайно, що з'ясуйте і ціну, і стан у продавців. Ми ж продовжуємо далі. Погляньте, краси неземної Вольтера. Дуже вже давненько її не було. У неї подекуди є желеподібні корінчики, але є вольтерочки з відмінним коріннячком. Різні є. Ну, тут не можу вам не показати, адже... Ой, кактусева родина, погляньте, яка фарбована. Ну, зато весела, правда ж, на подарунок також прикольно. Так, Гоя, крупноквіткова, розкішна, неймовірно красива орхідейка також. Тут у неї коренева непогана, особливо згори там взагалі. Дуже багато коріння, дуже. Ох і ах, я не знаю, хто це. Знову ж таки, оці такі багряні кольори камера спрощує, але вони вживу дуже розкішні і багаті. Погляньте, яка красивезна квітка. Це щось неймовірне. Ох, можливо, хтось збирає колекцію в такій кольоровій гамі. Майте на увазі, що є ще ось така панянка. Я її бачу вперше. Тут, до речі, <laughs> ще повен стелаж, що тут тільки немає, я вам так швиденько покажу. Можливо, ви захочете щось придбати до орхідейок. Навіть якщо я щось і не показую, напишіть, попитайте в дівчаток, вони вам все покажуть, розкажуть, бо в них дуже багато чого є ще прихованого. Я не встигаю усе побачити і вам показати, на жаль. Так, ну хто це в нас з помадною губою? Звичайно, що це редліпчик. Також величезний трудяшка з прекрасною кореневою. Тут ще ось один бігліпчик, також Шопен. Я вже з іншого боку дивлюся орхідейки. Але бачу, що також серед них дуже багато є бігліпів Симфонія. І ось тут дуже красиво якраз з симфонією стояла неймовірної краси Феррара. Ось так краще камера ловить, я в інший бік відійшла показати вам. Ох, як це красиво, жовтий колір з фіолетовим. До речі, ось тут збоку стояли ось такі подарункові варіанти, тому вам показую, можливо, на подарунок комусь також ідея кактуса якогось купити. І ще ось такі букет ведмедиків. Продовжуємо з вами споглядати орхідейки. Ще ось така красуня, також крупноквіткова, розкішна, хоч і плямиста, але неймовірної краси. Погляньте, ох, Неймовірна. Тут ще поруч із нею є ось такий венозний бігліпчик, також дуже крупноквітковий, розкішний. Погляньте, який він чудний. Ой, дуже-дуже цікавенький. Білосніжні крупноквіткові орхідейки також є в наявності. А ще також є ось такі. То, певне, корівка, принаймні мені її ось ця орхідейка дуже нагадує губою. А можливо, це вона і є. А ще ось тут є ось такий крупноквітковий бігліпчик. Цей вже з натяком на венозність, хоча більш забарвлення пелюсток в рожевій гамі. Дуже величезний вибір різноманітних редліпчиків. З цього боку також ще ось такі є рожеві, бускові, моушен. Ох, чого, верніш кого тут тільки немає. Також Asian Coral в наявності є, Міра Флорочка є, ще ось такі бускові красуні, також є Арт Ново. Тому затримувати вас не буду, не маю права. Щиросердечно дякую, як завжди, за орхокомпанію сьогоднішню. Будь ласочка, не зволікайте, переходьте за посиланнячком, яке я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!